Приїзд військовослужбовців п'ятдесят восьмої бригади зі свята перетворився на скандал. Подяка бійцям за мир у області, обіцянки щодо зручного облаштування на місці постійної дислокації виявилися пустослів'ям. У яких умовах армійці відновлюють сили після боїв на передовій, дізнавалася Євгенія Думчикова.
Про приїзд п'ятдесят восьмої бригади на Сумщину не говорив лише ледачий. Сторінки соціальних мереж майоріли закликами «Їдуть герої». Військовослужбовців зустрічали зі всіма почестями.
Фактично ми готові, готові і чекаємо з нетерпінням військовослужбовців. Ми дуже раді, що сьогодні зайшла перша черга, перший такий етап військовослужбовців. Ми зустрічаємо їх з хлібом сіллю.
Але на цьому подяка, як виявилось, закінчилась. Тих, хто майже рік боронив Україну на передовій, не жалкуючи власного життя, кинули на призволяще. Інтернет-мережа вибухнула світлинами та відео, на якому зафільмовані жахливі умови проживання військовослужбовців.
А вот так, блядь, нас командование встретило в нашем доблестном Конотопе, блядь. Привет пятьдесят восьмой бригады. Пацаны одиннадцать месяцев были в АТО, блядь, теперь, сука, бомжуют на улице, блядь. Варианта два. Либо какой-то голимый спортивный зал неотапливаемый, то же самое, что улица, либо здесь. Внимания никакого, блядь.
Регіональний координатор омбудсмена у Сумській області, обурившись станом справ, завітала у Конотоп, аби на власні очі побачити умови проживання бійців та надати по можливості допомогу. Але зайти пані Ірині у розташування командування бригади не дозволило. Та поговорити з військовослужбовцями, яких поселили у спортзалі, їй все ж таки вдалося.
З розмов хлопців е, є частина, що сплять на кроватях, а частина, яким ще не поставили кроваті, вони сплять на матрасах, просто на полу. Ті, яких обурило, вони ну, почали якось цю інформацію поширювати, волонтери почали поширювати. Керівництво не дуже, звісно, добре це сприймає. Вони говорять, що потрібно входити в становище там, ну, і тому подібне. А є такі, що я говорила, що вони говорили, ми люди звиклі, що ми потерпимо, ми там, ну, є різні думки з цього приводу.
Довелося поселятися не в теплих казармах, а у наметах і бійцям шістнадцятого батальйону, які прибули в Глухів.
Нам предложили нигде вообще жить. Стояло только четыре палатки на батальон. Палатка рассчитана максимум на двадцать четыре человека. Максимум. Одна. Все. Ничего не обещают.
За інсайдерською інформацією кореспондентів каналу «ВІДІКОН», облаштування військових частин було профінансовано. Наші журналісти вирішили з'ясувати, скільки коштів виділили, а також коли і кому їх надали. Але, на жаль, у прес-службах Міністерства оборони України та у Збройних силах відповіді так і не почули.
Я не компетентен в этих вопросах отвечать, потому что это вопрос Министерства обороны Украины.
Конкретно по деятельности той или иной воинской части. Есть такая пресс-служба Генерального штаба, называется Управление зв'язків з громадськістю.
Збройних сил України.
Як нам стало відомо, наразі представники військової прокуратури Сумського гарнізону і військова служба правопорядку проводять службову перевірку за фактом публікацій фото та відео, які оприлюднили армійці. Результати дивіться у наступних випусках новин на телеканалі «ВІДІКОН».